Хюндай І30 дизельний, промивка радіатора основного зараз відбувається у нас, потім буде блок промиватися і потім в кінці буде промиватися радіатор пічки. Ось такий стан тут трубок, шлангів цих. Таке воно все печальне. Тут усе підтікає чуть-чуть, навіть радіатор мокрий, розовий. Таке. По сміттю маємо з радіатора ось такий мусор. Помили основний радіатор, зараз миємо блок. Від'єднали печку тут. Ось такий стан. Погнили патрубки, закальцевали от печку і так промивається. Разом з бачком, такий самий бачок тут заглушили, зняли оцю трубку. Оця була забита, не було циркуляції, вона не прогрівалась, ми її зняли, продули. Зараз іде циркуляція. Під час промивки прогрівається, тобто бачок прогрівається. Так, що тут ще? Термостат, прокладку нову, термостат новий. Ось кому буде цікаво, там може номер згодиться. Ось такий. Тут комплект прокладок під різні машини. Нам потрібно звідси тільки одна.